Всім привіт! Сьогодні буде відео "Яжемама в поїзді". Підписуйтеся, ставте лайки. Ну, зараз ми почнемо. Коротше, приємного перегляду. Так, Лізонька, сідай. Зараз ми поїдемо швиденько на море. Вибачте, будь ласка, але це наші міста, які ми купляли спеціально за місяць за 10 тисяч гривень. Так, це наші міста. Я мама, ти що, не бачиш, що я з дитиною їду? Так, я бачу, а я їду з собакою. Я не буду вам уступляти місця, навіть якщо ви мама. Я все рівно не дам вам місця, бо мені важко залізати наверх. І моїй собаці також, вона дуже емоційна. Якщо вона чує, наприклад, якийсь звук сильний, то вона може упасти і зламати собі лапи. Да мені все рівно на твою собаку. Ми з дитиною маємо їхати. Ну добре, зараз я покличу адміністратора. Так. Доброго дня, що у вас сталося? Ця жінка не хоче нам давати наші міста, які ми купували. Так, покажіть свої білети. Так, у вас нижня. Жінка, тепер покажіть свої білети. Ну от наші. Так, в цієї жінки все правильно. Звільніть, будь ласка, її місця. Да ви не розумієте. Ну все, я пішла, проблема рішена. Пішли, Лізонька, звідси. Підемо в інше купе, а не будемо з цією вшивовою собакою їздити. Ну а що ж, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.